Чотирирічному Сашку боляче навіть посміхатися. Його тіло жахливо судомить. Малюку потрібна операція. У суботу чернівецькі випускники складатимуть ЗНО з української мови. Щоправда, лише ті, хто хоче перевірити свої знання перед основною сесією. Чернівчани сьогодні не бачили сонця, але не стільки через затемнення, як через похмуре небо. Про найголовніші події п'ятниці вже за мить. У студії працює Марина Скінтей. Розпочинаємо новини міста. Хлопчику потрібна допомога. Дитинку скрутило від напруження м'язів. Врятувати може операція за кордоном. У нього лише одна матір, яка не може випустити дитину з рук. Заробити гроші не може. Тому зупинити дитячі страждання просить всіх небайдужих.
Цьому малюку не потрібні іграшки, він просто не може з ними гратися. Йому не треба колясочки, він не може в ній сидіти. Хлопчик навіть мультфільми спокійно дивитися не в змозі, йому тяжко посміхатися. Чотирирічний Сашко страждає від щосекундного болю і судом в усьому тілі.
М'язи реально рвуться, вони зціплені, сидять зажаті, їх треба, каже, послабити. Якщо їх не послабити, каже, ти уявляєш, ти рвеш хліба, так рвуться м'язи, в нього, каже, рвуться м'язи. Його страшні адські болі.
Батько злякався ускладнень і пішов, залишивши малюку лише ім'я Сашко. Тепер Олександр Олександрович – найбільший біль і найбільше щастя матері.
Він, можливо, не скаже навіть мені мама. Я лише хочу, щоб він сидів, щоб він просто сидів у колясочці, щоб він улибався, щоб він його просто не боліло. Його не зводили ці болі, бо він із-за цих болів лише плаче. Божечку, дякую, що він хоч от таку улибається, що він деколи хоч щось.
До року він страшенно кричав і плакав від постійного болю, але потім стійкий олов'яний солдатик навчився терпіти заради матері, впевнена вона.
Він сильний, він терпить, він хоче бути здоровим. Ну, і він хоче улибатися, він хоче до мами говорити, хоче, він не може.
Зараз ліки і масажі не допомагають. Його врятує операція на спинному мозку і ризотомія.
Полегшить йому, розслабля м'язи, і його не буде от скручувати, не буде його, буде він от у такому стані, що з ним можна займатися. Якщо коли не зробити цю операцію, то прийдеться все одно йому ламати косточки. Треба прийдеться ламати косточки за того, що не може буде його переодіти.
Сама Ірина заробити не те, що на операцію, а просто на харчування і пелюшки не може. Не відпускають маленькі ручки ні вдень, ні вночі.
4 роки на руках отако.
З дня на день, з ночі на ніч. Він ж ночі не спить, він цілу ніч от тако на руках.
Сама операція коштує 25 тисяч доларів. Частину зібрали односельчани, але допомога потрібна ще. У турецькій клініці вони вже проходили пробну таку процедуру. Вона подарувала хлопчику можливість посміхатися. Тепер потрібна ще одна. Мати каже, Сашко шалено сумує за чайками, сонцем та свободою у тілі.
Море він любить, любить чайки, любить, щоб шум прибой. Йому, мабуть, подобається той клімат, того, що він там у себе, він навіть там його не викручує. Ми з ним сідали спокійно на лавочку, і він от сидів, улибався.
Допомогти врятувати малюка з в'язниці його власного тіла і зупинити недитячий біль може кожен. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Більше половини буковинських випускників зареєструвалися на пробне тестування. Цієї суботи свої знання з української мови та літератури перевірятимуть понад 4 тисячі школярів області. Чому майбутні абітурієнти проходять ЗНО двічі і які нововведення чекають на них цього року, дізнавався Павло Монахов.
Мені цікаво пройти це. І також це досить хороше тренування перед справжнім зовнішнім оцінюванням.
Одинадцятикласниця Анастасія планує вступити на філологічний факультет ЧНУ. Каже, це їй коштує чималих зусиль.
Безсонних ночей немає, однак я займаюся з репетитором і також відвідую курси підготовчі при ЧНУ.
Цієї суботи дівчина складатиме пробне незалежне оцінювання з української мови та літератури. Потренуватись перед основною сесією вирішила і школярка Анна.
Побачити, яка там атмосфера, побачити, які там завдання, як це все буде виглядати. Ну, бо я не хочу мати якісь неприємності, коли прийду на основну сесію.
Дівчина обрала для себе факультет іноземних мов. У своїх знаннях перед тестуванням Анна цілком впевнена.
Звичайно, стараюсь виспатися, щоб завтра не бути схожою на зомбі.
Разом з Анастасією та Анною пробне ЗНО складатимуть понад 4200 буковинських випускників. Це на 13% більше, ніж минулоріч.
Цього року зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури буде проходити і зараховуватися як ДПА з української мови.
Загалом у Чернівецькій області майбутніх абітурієнтів прийматимуть у 21 пункті зовнішнього оцінювання.
В минулому році в нас було три округи, тільки Хотинський, Сторожинецький, місто Чернівці, а цьогоріч в кожному районі.
У Чернівцях пробне ЗНО проводитимуть у 6 школах, гімназіях та ліцеях.
21 березня будуть працювати пункти тестування на базі багатопрофільного ліцею номер 4, загальноосвітньої школи номер 6 і номер 24. Випускники, які зареєструвалися, вони повинні обов'язково були роздрукувати запрошення, в якому вказано саме, в якому пункті тестування вони будуть проходити це пробне зовнішнє незалежне оцінювання.
Крім цього, потрібно взяти паспорт і квитанцію про оплату. Не забути треба і про підготовку моральну.
Навіть Абітурієнт, у якого досить високий рівень підготовки, через хвилювання може забути абсолютно все.
Процедура пробного ЗНО мало чим відрізняється від справжнього, розповідають фахівці.
10:15 починається пропуск дітей на пункт тестування, о 11 годині рівно інструктаж і час після інструктажу на дошці буде відзначено час початку пробного зовнішнього незалежного оцінювання.
А от результати можна буде отримати після завершення тестування в самому пункті, а також на сайті Українського центру оцінювання якості знань.
ЗНО воно не є аж настільки страшне, якщо хоч трохи готуватися.
Казала, головне готуйся і не хвилюйся. От, тоді все буде добре.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Вихідці з Південно-Східної Азії свій перевал зробили у Герці. На Bukovina прикордонники затримали 4 мігрантів. Сторожі державного кордону Герца, мобільної прикордонної застави Чернівці та співробітники СБУ засаду для непрошених гостей організували заздалегідь. Під час затримання правоохоронці не виявили у цих людей жодних документів, розповідають прикордонники.
Після затримання даних осіб їх було доставлено до управління Чернівецького прикордонного загону для проведення фільтраційних заходів. Після встановлення даних осіб їх буде осуджено відповідно до українського законодавства. За рішенням Феміди даних осіб, скоріш за все, буде доправлено на батьківщину.
За результатами проведення фільтраційних заходів стало відомо, що чоловіки є громадянами Республіки Бангладеш і мали на меті порушити державний кордон України з Румунією з подальшим прямуванням територією ЄС у пошуках кращої долі. Зараз горе-мандрівники перебувають у пункті тимчасового тримання прикордонного загону. Їхнє майбутнє вирішуватиме суд. Чернівчани сьогодні майже не бачили сонця, тому спостерігати за його затемненням у нашому місті було проблематично. Ближче до 12-ї, коли місяць проходив прямо перед сонцем, відкидаючи тінь на землю, небо над Чернівцями затягнуло хмарами. Тому, аби побачити хоч щось, треба було постаратися. У 33-й Чернівецькій школі викладачі та учні слідкували за сонячним затемненням за допомогою телескопа. І їм вдалося зробити фото цього явища. Востаннє чернівчани бачили його наприкінці 90-х.
У 99-му році, якщо згадати, то це був повний сонячний день, і для того, щоб спостерігати, ми вигадували різні варіанти. Хто бутилки бив, скло замальовував, хто мав темні окуляри, хто сварочний апарат. Цього року нам пощастило, ну, сказати, що пощастило, тучі зробили ефект закриття оцієї кількості світла. Тому кожен спостерігач, навіть не маючи будь-яких приладів, піднявши голову, зміг насолодитися між хмарами, між проблисками цим явищем.
Жителям інших міст і країн північної півкулі пощастило більше. Там за сонячним затемненням спостерігали більше 2 годин. Наступного разу це явище чернівчани зможуть споглядати лише через 16 років. Звісно, якщо тоді погода у нас буде кращою, ніж сьогодні.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.CV.UA.
На безконтактний спосіб оформлення субсидій уже незабаром переходитимуть українці. Про це повідомив міністр соціальної політики Павло Розенко. З його слів, нова система повинна запрацювати вже з 1 травня. Бланки відповідних заяв для оформлення знижок на сплату комірного розмістять на офіційному сайті профільного відомства. Розенко запевнив, люди, які претендують на субсидії, можуть заповнити заяву, додати декларацію про дохід, свій контактний телефон і переслати усе це поштою до місцевих органів управління праці. Жодних інших документів згідно з новою системою подавати не потрібно.
Оформлення субсидій буде відбуватися на 12 місяців, а не на 6, як це було зараз. Таким чином, не треба буде людині знов кожні 6 місяців подавати заявки, бігати в місцеві органи влади і добиватися перерахунку своїх субсидій.
Претендувати на пільги можуть навіть ті, хто орендує житло. Зараз для отримання субсидій вони мали стояти на обліку у центрі зайнятості. У зоні АТО напруження та збройні провокації з боку бойовиків зберігаються по всій лінії розмежування. Зокрема, вчора наші позиції 4 рази були обстріляні з танків, а поблизу села Сокільники, що біля Бахмутської траси, українські військовослужбовці вперше за місяць потрапили під вогонь градів. Уже сьогодні після опівночі противник 5 разів порушив режим припинення вогню на ділянках по всій лінії розмежування. Через тимчасово неконтрольовані Україною ділянки кордону триває постачання з Росії великої кількості озброєння та військової техніки для бойовиків.
Вчора відбулося зіткнення українських військ з бойовиками біля станиці Луганської. Наші позиції були обстріляні з зенітної установки і мінометів. За інформацією керівника Луганщини Геннадія Москаля, внаслідок бойових дій міст через Сіверський Донець у станиці Луганській повністю зруйновано, тому пішохідний і автомобільний рух там зараз неможливий.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військовослужбовців немає. 3 було поранено. Повний перелік помічників народних депутатів 2007-2012 років, що тривалий час ретельно приховували від громадськості, відтепер відкритий для всіх. Інформація стала відомою завдяки трирічній судовій боротьбі Інституту медіаправа спільно з журналісткою Іриною Соломко. Ця база на майже 500 сторінках є унікальною, оскільки розкриває інформацію, яку досі системно приховувала влада, підкреслює директор Інституту медіаправа Тарас Шевченко. Кожен депутат, відповідно до законодавства, може мати до 31 помічника-консультанта, які працюють на нього за строковим трудовим договором або на громадських засадах. При цьому витрати з державного бюджету на оплату праці таких радників сягають близько 10 мільйонів гривень щомісяця. Система помічників – це величезна п'явка, яка щороку все мільйони гривень. По суті, це механізм працевлаштування друзів, дружин, коханок, дітей народних депутатів, які отримують не тільки заробітну плату, а ще й статуси державних службовців та відповідні пільги. Саме тому інформація про помічників так довго та старанно приховувалася апаратом Верховної Ради, каже Ірина Соломко.
У нас однакові цілі, мета та страхи. Єдине, що нас відрізняє, це мир у ваших оселях та війна у наших. Так починається звернення чернівецьких студентів до студентів Європи. Подробиці у сюжеті Любові Мочалової.
We, Ukrainian students.
Ми, українські студенти, звертаємось до вас, студентів з Європи. Ми однакові, нас об'єднують однакові мрії, цілі, вік та страхи. Єдине, що нас відрізняє, це мир у ваших домівках та війна у наших.
Так починається звернення студентів-міжнародників Чернівецького національного університету до студентів європейських вишів. 6 відеороликів на 6 мовах світу – англійській, французькій, німецькій, іспанській, польській та румунській.
Ми сподіваємося, що країни Європи перейдуть від слів до дій, до дій захисту, захисту нашої держави, захисту спокою, захисту миру.
Адже молодь бореться та вболіває не лише за мир безпосередньо в Україні, а й за спокій у всій Європі. І якщо зараз агресор зазіхає на нашу територію, не факт, що завтра не простягне свої амбіції далі, вважають ініціатори акції. У відеозверненні взяли участь 30 студентів кафедри міжнародних відносин.
Молодь – це є майбутнє, від нас багато чого залежить. Так як зараз от міняється, переписується історія, історія нашого майбутнього, ми кажемо ні насильству і братовбивчій війні.
Перекласти текст звернення молодим ініціаторам допомогли викладачі.
Ми навіть хотіли на китайський, <laughs> але десь щось не вийшло у нас. А потім просто консультація, десь якісь помилки граматичні, але молодці, їхня ініціатива була від А до Я.
Відеозвернення студенти будуть надсилати колегам з Європи через інтернет. Також просять усіх небайдужих розповсюджувати відео у соцмережах. Любов Мочалова, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
А тим часом у Чернівцях вчителів сільських шкіл навчають екологічному вихованню. Семінар-тренінг проводиться за підтримки посольства США в Україні. Головна мета – підвищити кваліфікацію педагогів.
До Чернівців приїхали 30 учителів шкіл області, щоб узяти участь в екологічному семінару тренінгу.
Нам тут показують практично, як можна без залучення коштів дослідити навколишнє середовище, чи то водойми, чи луки, чи ліси. І надзвичайно важливо нам передати ці знання нашим дітям, які обов'язково можуть використовувати в повсякденному житті.
Це вже другий подібний семінар. Учителька Дорошовецького навчально-виховного комплексу Галина Загороднюк уже використовувала методи з попереднього тренінгу. Нині хоче вивчити щось нове, а головною екологічною проблему краю вважає.
Хочу вам сказати, що це формування у дітей і у людей екологічної культури. Перш за все, тому що якщо і формування екологічної свідомості, починаючи з дитячого садочка.
Окрім учителів, до семінару долучилися представники посольства США в Україні, кафедра екології та біомоніторингу ЧНУ імені Юрія Федьковича, Німецька асоціація випускників програми Фулбрайта та Чернівецький обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Директор центру Людмила Головченко розповідає, цей захід акцентує увагу на вихованні дітей через викладачів.
Шкільна екологічна освіта і наша позашкільна екологічна освіта – це той комплекс, який дає дитині основні напрямки поведінки в природі і десь формує її життя надалі.
Семінар триватиме 3 дні. В Чернівцях зареєстрували усіх учасників, а основна частина тренінгу пройде в селі Шешорах на Івано-Франківщині. Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Він був відомим на весь світ, але завжди представлявся буковинцем. Він в радянські часи показав за кордоном іншу Росію. Вдома його не зрозуміли. Фотографії Сергія Лопатюка довго були розкішшю для українців. Нині їх презентували у Чернівцях.
На це місце фотограф Сергій Лопатюк приходив не одну сотню разів. Перефотографовував його знову і знову, поки не отримав бажаний результат, каже друг дитинства.
Якщо б тут було, наприклад, якесь неподобство, він йшов і перефотографовував. Да, він відбирав.
І якщо тоді це було захопленням, то зараз машина часу в ту епоху. Це світлини Чернівців, яких більше немає. Дворики, силуети, будинки, люди. Час усе це змінив, але фотографія Лопатюка запам'ятала.
Когда я в первый раз увидел фотографии Сергея Лопатюка, я был просто потрясен, не побоюсь даже этого слова, потому что он сфотографировал тот город, который я хорошо помню в детстве. То есть город, который никто не фотографировал. Какие-то такие места, ну, не попсовые.
Саме за цю непопсовість його цінували і любили за кордоном, але не завжди розуміли вдома.
Многие искусствоведы из Европы приезжали, очень непосредственно его фотографии очень высоко ставили.
Дуже невдала для Радянського Союзу була назва Another Russian, Другая Росія. Вони не могли цю книгу навіть показати. <laughs> Це було звичайне життя, там не було ніякої політики.
Тоді в тренді була фасадна фотографія, а в об'єктив потрапляв в основному офіціоз.
На самом деле советские люди жили не официозом, потому что даже когда мне было лет 10-11, ну, это уже было смешно.
Сергій Воронцов, який побачив на фото Лопатюка своє дитинство в щирому об'єктиві, працював над есе про фотохудожника в збірці «Чернівецькі оповідання».
Есть нежность к человеку. А нежность к человеку в искусстве самое главное. Все ничего не значит, если в это не влюбляются, в общем. И точно так же, то есть человек искусства должен делать что-то такое, во что нужно влюбиться. И у Сергея это получилось.
Найкращі 40 робіт Сергія Лопатюка презентували на виставці в галереї «Світарт Знання». Це є продовженням проекту «Група чотирьох», присвяченому чернівчанинам Борису Савельєву, Сергію Лопатюку, В'ячеславу Терновецькому, а також москвичу Олександру Слюсарєву.
Вони передавали різними способами один і той же настрій і одне і те ж відношення до життя. Через те вони однаково думали, але по-різному це висловлювали. Це дуже цінно.
Виставок такого рівня у нас було Ну, взагалі я бачив небагато, в Чернівцях тим більше.
І в день перед презентацією Наталі Богомаз як ніколи не хотілося йти з галереї додому.
Я коли робила експозицію і не могла звідси от 9 година вечора, я ще не могла піти. Мені хотілося жити з цими фотографіями, з цими роботами якнайдовше.
На виставці згадували фотохудожника його рідні і близькі. Були і сміх, і сльози, які зачіпали навіть тих, хто вперше побачив роботи Сергія.
Ці люди, вони так відзивалися, <laughs> що я навіть <laughs> чуть не заплакала. Це було дуже душевно.
Влітку в Чернівцях презентують фотографії наступного учасника групи чотирьох В'ячеслава Тарновецького. А в кінці року буде спільна фотовиставка усіх чотирьох фотохудожників. Знову разом, через 33 роки. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Чим пригощали чернівчан на День щастя? Міжнародне свято відзначили і в нашому місті, незважаючи на холодну погоду, сонячне затемнення і ситуацію в Україні. Що робили чернівчани в цей день і що таке щастя, розповість мій колега Олександр Докіїн.
Активісти громадської організації «Твоя ініціатива» провели акцію до Дня щастя. Посеред вулиці Кобилянської декілька молодих людей роздавали перехожим солодощі і розповідали про цей день.
Маємо бажання подарувати нашим чернівчанам таке маленьке щастя. Ми розуміємо, що в кожне щастя розуміє по-своєму, але ми особисто самостійно спекли такі от різні печива, дописали різні побажання від своєї руки.
Печиво різної форми у вигляді сердечок, ялинок і чоловічків організатори акції пекли самі декілька днів. До ласощів прикріплювали побажання. А от реакція чернівчан на акцію активістів дещо здивувала.
Питають просто, чи треба гроші. Взяв в мене печенько, поставив, ні дякую, нічого. Люди взагалі, типу, ставляться дуже до цього дуже дивно, і це шокує, якщо чесно. Трошки не такий результат, якого ми, напевно, очікували.
Також на заході у вигляді сушки демонстрували малюнки вихованців обласного дитячого будинку.
Дітки маленькі, вони творчі, і в них якесь своє бачення щастя і бачення свого світу.
До святкування Дня щастя долучалися і студенти медичного університету. Вони роздавали всім охочим кульки, просили зобразити щастя. Організатори розповіли, чому це свято відзначають саме 20 березня.
Саме в цей день це день рівносвітіння. Всі люди, вони рівні в своїх правах і, власне, в правах на щастя. Кожна людина прагне щастя на нашій планеті.
Цього року ініціатори свята ООН придумало створити список музичних творів, які асоціюються у людей з щастям. Чернівчани теж назвали свої улюблені щасливі композиції.
Californication.
Це Вакарчука «На небі».
Скрябіна, там старі фотографії.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Ми була.
А от думки чернівчан, що ж то таке щастя, різняться.
Щастя – це коли мирне небо над головою.
Щастя – це все те добре для людини.
Щоб було здоров'я.
Любов до всіх інших. Це коли добро, це любов. Щастя – це доброта, любов, це душа, це життя України.
Це вірність друзів, здоров'я моїх близьких родичів.
Щастя – це мир і очі коханої людини.
І хоча багато чернівчан вперше почули про це свято, але всі, кого ми опитали, щиро розповіли, що для них є цей піднесений стан. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Чернівецька Bukovina зіграла у Білій Церкві контрольний матч із місцевою командою другої ліги «Арсенал Київщина». Підсумок гри – нічия 2-2. Після першого тайму підопічні Юрія Гія поступалися з рахунком 0-2. Однак у другій половині зустрічі результат зрівняли Сергій Загідулін та Андрій Королянчук. На 21 березня у Чернівецької Bukovina заплановано контрольний матч із командою «Маяк Великий Кучурів». Київське «Динамо» стало чвертьфіналістом Ліги Європи. У матчі відповіді підопічні Сергія Реброва з рахунком 5-2 розгромили англійський «Евертон». У складі динамівської команди відзначилися Андрій Ярмоленко, Лукаш Теодорчик, Мігель Велозу, Олег Гусєв та Антунеш. Київське «Динамо» стало першою українською командою, яка забила англійському клубу 5 м'ячів. Здобув путівку у чвертьфінал Ліги Європи Дніпропетровський «Дніпро». У матчі відповіді українська команда у додатковий час поступилася голландському «Аяксу» 1-2. У складі Дніпра відзначився Євген Коноплянка. У Києві підопічні Мирона Маркевича перемогли з результатом 1-0 та за рахунок забитого на виїзді м'яча пройшли у наступний раунд змагань. У Голландії Дніпро грав без футболістів основного складу Артема Федецького, Руслана Ротаня та Романа Зозулі, які пропускали матч через перебір жовтих карток.
Поки це всі новини, які для вас підготували журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». Нагадаю ще раз про найголовніше. Чотирирічному Сашку боляче навіть посміхатися. Його тіло жахливо судомить. Малюку потрібна операція. У суботу чернівецькі випускники складатимуть ЗНО з української мови. Щоправда, лише ті, хто хоче перевірити свої знання перед основною сесією. Чернівчани сьогодні не бачили сонця, але не стільки через затемнення, як через похмуре небо. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось вже зовсім скоро у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.